Державний переворот, фосфорні бомби, заборона російської мови в Україні. В Гаазькому суді представники Росії сьогодні подали доповідь на 600 сторінок про конфлікт на Донбасі. В документі також пояснили, звідки в бойовиків стільки зброї. Олена Блізнякова докладніше.
Україна проти Росії. День другий. Сьогодні на черзі пояснення російської сторони. На 600 сторінках, представлених росіянами, йдеться про злочини української сторони. Це і обстріли мирних жителів, і застосування фосфорних бомб. Аргументи спікерів заслуговують на окрему увагу, особливо щодо обґрунтування однієї з причин конфлікту на сході України.
Одним з найперших кроків нової української влади стала заборона російської мови як офіційної. Цей крок був одразу розкритикований на сході України.
Революцію гідності ж називають державним переворотом. Мовляв, проблему штучно створили самі політики.
Реальна проблема насправді була створена опозицією, яка поставила народ перед вибором: Україна рухається вперед з Європою або з Росією.
Не поступається своєму колезі в міжнародному суді й інший спікер. Він знає, звідки у бойовиків зброя.
Головне джерело – це залишена ще з 90-х років зброя радянської армії. Багато цієї зброї зберігалося у шахтах на Донбасі, а потім її знайшли повстанці. Інше джерело – це те, що лишила українська армія, коли тікала.
Коментує також і збитий над Донеччиною малазійський «Боїнг». Каже, недостатньо одних тільки доказів, звідки привезли БУК.
Згідно з конвенцією, звинувачення про фінансування державою тероризму передбачає не лише сам теракт, а також має бути або намір, або знання, що зброя буде застосована як засіб терору проти цивільного населення.
Російський виступ уже прокоментувала у Twitter речниця Міністерства закордонних справ України Мар'яна Беца. Пише, той самий наратив, маніпуляції, брехня і відчувається страх відповідальності. Позов проти Росії українська сторона подала 16 січня. Закидають порушення одразу двох конвенцій про ліквідацію всіх форм дискримінації та боротьбу з фінансуванням тероризму. У наступні 2 дні українська та російська сторони знову виступлять у Гаазі. Далі суд вирішить, чи вжити запобіжних заходів проти Росії. Сам же розгляд справи по суті може тривати 5-7 років. Олена Блізнякова, новини на Першому.